Знаєте, що сьогодні ми з вами будемо робити? Ми будемо... Я буду <laughs> називати свої топ три будь-чого. Я попросила вас в інстаграмі написати топ три чого б...
Um, excuse me, what the actual fuck?
Я попросила вас в інстаграмі написати мені топ три, чого ви хотіли від мене почути. Мабуть, так буде правильно сформувати. Ну, коротше. Але я так написала, що половина з вас не зрозуміла, що я мала на увазі, написали свої топ три чогось. Але, але нічого, я повибираю, якщо що, я просто не буду читати <laughs> ваші топ три. <laughs> Ось, у мене тут є на всякий случай ноутбук, бо я можу забувати, як що виглядає і що взагалі існує, і тому я буду просто бистренько гуглити і дивитися, що взагалі є. Вже пам'ять буває підводить, чесно кажучи, бо вже, вже нам не дванадцять років, вже чуть-чуть більше трошки, да? Топ три місяці в році. А, я не буду це гуглити, бо трошки я знаю місяці в році. Так, по-перше, як ви сприймаєте сезони взагалі життя? Тому що... Е, сезони життя? Я... <laughs> Сезони життя. А, сезони, ро... сезони року, боже, що? Як ви сприймаєте рік, коротше, як він у вас в голові взагалі малюється? Бо в мене це круг, і він розділений там, типу, частями. Тут в нас літо, тут в нас осінь, тут в нас зима, тут весна. Понятно? Ні, це навіть не... Це навіть не так, це якийсь овал. І чомусь літо і зима, вони довші, да, а ці, коротше, я не знаю. Не питайте. Так, топ три місяці в році. Хорошо, перший це, звичайно, травень. <laughs> Куди без травня?
Huh?
Травень, тому що, по-перше, це моє день народження. Друге, травень вообще зашибезний місяць, тому що все починає цвісти, все дуже гарне. Е, дуже гарно, да? You know? Ще який би місяць обрати. Я не дуже люблю літо, насправді. Я... Мені подобається, що типу тепло, можна багато одягу не одягати, туди-сюди. Але мене бісить жара, я ненавиджу жару, це ужас. Тому, мабуть, якогось літнього місяця не буде. Давайте хай буде грудень, тому що це такий передпраздничний оцей місяць, коли всі... Все наряжено, все гарно, всі такі ух, ух, скоро свята, йо, дивимося фільми святкові туди-сюди. Дуже прикольно, тому да, вибираємо травень, грудень, травень, грудень. Що ще, який би третій обрати? Е-е- Можливо, я б обрала серпень. Не знаю, чомусь, можливо, він прикольний, але, можливо, це якийсь... Можливо, вересень. Е- Багато дітей скажуть, що вересень – це отстой. Я з вами погоджуюсь, якби я вчилась в школі, да. Але насправді вересень дуже класний, тому що це якраз це щось схоже на травень, але більш таке меланхолійне, таке, типу, уф, подождіть.
Подождіть, мені трошки треба бути загадочно. Якщо травень це таке, у, ми веселимося, у нас все класно, йоу. Якщо, е, да. А вересень це таке чуть-чуть. Вересень, грудень, травень, отак. Топ три дорами. Оу є, оу є, оу є. Сюди, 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 сюди. Come on. А, так, мені треба загуглити, які я <laughs> Да, тому що я чуть-чуть є таке. Гра в піраміду. Гра в піраміду. Гра в піраміду. Господі! Гра в піраміду. Мені дуже сподобалось. Будь ласка, зробіть побільше чогось такого, або, не знаю, другий сезон. Хоча на чому там можна зробити другий сезон, я не знаю, але мені дуже сподобалось. Типу, я бачила відгук... Що сказала? Я бачила відгуки інших людей, вони такі, а, а, якось затягнуто, якось скучно. Пф, shut up. А мені дуже сподобалось, я реально була в захваті, просто обалденно. Ще й акторів дуже гарно підібрали, <laughs> був такий прикол, що коли я дивилася, я така: girl, а ти копіюєш Ваньон? Ти, ти копіюєш її? Потім я побачила, що це сестра, і я така, <laughs> ой. Усі ми мертві. Боже! А! Я знаю, що повинен бути другий сезон, да, в цьому році чи щось таке. Це обалденно. Я обожнюю, по-перше, отакі серіали, де я вже колись це десь казала, що, типу, коли люди замкнуті в одному пространству, і мені не треба оці локації запам'ятовувати, вони всі так дружненько сидять там собі вместе. Я не знаю, чомусь мені, ну, прикалує такий мене формат. Да? А можна втретє я м- додам саме фільми корейські. «Дзвінок з минулого». «Дзвінок з минулого». Обов'язково подивіться. Це обалденно. Топ три застосунки на телефоні. Оу, так, давайте переглянемо. YouTube студія, тому що я там проводжу найбільше часу. Ну як, ну там і коментарі почитати, і то, і сьо, і туди, і сюди, і дуже цікаво, до речі. Давайте, що ще? Я не хочу брати TikTok, якщо чесно. Telegram, тому що там можна з людьми спілкуватися. І що ще вибрати таке? А... Хорошо, хай буде YouTube. Хай буде YouTube. Хай буде YouTube. YouTube студія і YouTube. Нормально, все в одному. Топ три запахів. О-о-о-о. Хорошо. Хорошо, давайте почнемо з нормального, з чогось з адекватного, да? Це будуть а, парфуми від Yves Saint Laurent Black Opium, вишневий. Це з нормального. Давайте далі. Ненормальне — це запах шин. Запах шин.
Huh?
І третє, хай буде щось з їжі, це, знаєте, коли щось запікається. Боже, коли щось запікається, це неймовірно. Це воно може бути взагалі не смачне, що запікається, а вам може взагалі не подобатись, що запікається. Особливо у мене таке з овочами. Я ненавиджу запечені овочі. Ну, окрім картошечки. Але коли вони запікаються, оцей запах мені дуже подобається. Але коли я їх намагався з'їсти, я така, ой, ой, наче слізнячок якийсь. Ой-ой-ой-ой. Ну, коротше, отак, да. Виходить, що у нас Black Opium, запах шин і запах чогось, як щось печеться. Класно? Топ три українські блогери. Я, я, і ще раз я...
Топ три солодкої води. Оу! Хорошо, топ три солодкої води. М, перше, Пепсі. Я не знаю, що б я робила, якби Пепсі не існувало, я не знаю. Доктор Пеппер, Доктор Пеппер. Мені дуже, як виявляється, подобається Доктор Пеппер з кокосом. І я не знаю, який вибрати, просто Доктор Пеппер чи Доктор Пеппер з кокосом, бо Доктор Пеппер кокос. Ага, е, хай буде хорошо, бо Доктор Пеппер, да, саме солодке. А чай — це солодка вода? Хай буде Red Bull. Любий Red Bull. Це вважається за солодку. Але хай буде Red Bull, да. Топ три книжки. Оу є. Мені її порадила подруга прочитати, і я в захваті. Танці з кістками. Якщо ви знаєте щось подібне на це, будь ласка, напишіть, бо я в захваті. Мені дуже сподобалося, що це саме патологоанатом. Я така оу, оу. А кінцівка взагалі я така: о, що? Да, і друге, що мені сподобалося, що це е, українська книжка. Типу, це було так прикольно спостерігати за тим, що там Люда, там та, там Таня, там ще хтось. Дуже прикольно, типу, я не знаю, бо я більшість книжок читаю закордонних, і там, типу, Джек, Бен, і ти такий: ой, Танечка, Танюсік, ну ти моя хороша. Ось. Взагалі люба книжка Агати Крісті. Агати Крісті. Але м, якщо вже радити, то це «Вбивство у Східному експресі». Це понятно, тому що це топ, це те, що читали всі, і після цього всі такі: блін, більше такого немає. Це понятно. Але якщо, не знаю, просто, просто щось почитати, то мені дуже сподобалось вбивство, вбивство Роджера Екройда, по-моєму, так воно називається. Чи Лорда Еджвера. Коротше, історія в тому, що там була жінка, у неї був чоловік, він помер, і всі тепер підозрюють її, а вона така, типу, акторка чи щось таке, ну, в общем, е, да, мені сподобалось. Е, «Стіни в моїй голові» дуже прикольна книга. Давайте, у нас уже і так є такий розказ, давайте хай будуть «Стіни в моїй голові», класна книга, реально. Це, по-моєму, та ж сама дівчинка пише топ три країни, які хочеш відвідати. Оу є. Перше, мені хочеться якусь країну в Азії, але я конкретно не знаю яку. Бо вони мені всі подобаються, але, ну, щоб... Ну, я ж не буду називати, типу, в одному топі Японія, Корея, не знаю, Таїланд, ну щось таке, ну це буде тупо. Хай буде Японія. Далі, ну, звісно, звісно, я хочу бути оцей, оцей typical girl. Франція. Не знаю, чому, мені просто хочеться побачити, хоча я знаю, і я чула від багатьох людей, що Франція, вона не така гарна, типу, ну, конкретно, знаєте, оце Париж, там все таке брудне, багато, багато неадекватних людей. Стремновато трошки, да? Але, можливо, я б хоча б не конкретно, ні, я б хотіла побачити Париж <laughs> і померти. Ні, але це таке, коли буде дуже багато грошей, щоб, ну, типу, я не переживала, що, о боже, мене тут зараз за углом вб'ють. Я просто така, знаєте, на таксі під'їхала, ой, класна вежа, все, поїхала далі в свій готельчик. Щось таке. На таксі, на, на орендованій тачці.
Ну це що? Третя, що третя? Третя країна. А, давайте вже не Європу, бо... Ну, Європа, що тут? Хай буде Америка. Цікаво подивитися, непонятно, що там, к чому там. Я от реально від всіх людей, яких я, з якими я спілкувалася, які були в Америці або зараз в Амери... в Америці, в Америці. Від всіх я чую різне. Зрозуміло, тому що різні штати і таке сяке, але все одно, типу, від всіх я чую різне. Закарбувала. Але насправді багато країн, які б хотілося просто так відвідати, да? Ем, Бразилія дуже цікаво, дуже цікаво вообще, да? А чого я сказала Америка? Сполучені Штати Америки, отак скажемо, правильно. О, топ три машин. Ем, я дуже, мені дуже подобається Тесла. Я не знаю, звісно, всі зараз через Ілона Маска такі. Але, блін, Тесла мені дуже подобається. Мені подобається, як вона виглядає, як вона зсередини, ззовні виглядає. Просто дуже прикольно. Подобається, що це електромашинка. Клас. Далі, мабуть, Мерседес. По-перше, також вони мені дуже подобаються своєю вообще естетикою, як вони виглядають. Що ззовні, що зсередини. Да. Третя. А... Hmm. Давайте назвемо щось мега дорогуще. Це хай буде Rolls-Royce. Ви бачили, які вони прикольні бувають? Це просто. Ви бачили Rolls-Royce лісочки? Топ три прокладки. Ваш колишній. <laughs> О боже, жах. <laughs> Котекс. Топ три пісень для поплакати. О! Daddy Issues. Я... А, вона одна. Ладно, хорошо, вона не одна. А я не пам'ятаю. Я давно не плакала під пісню, якщо чесно. Ну, а, за... а зачем нам оце ось? Існує Timeless. Ми включаємо Timeless, і все хорошо дуже. Да. Але в мене є навіть десь підбірка, щоб типа sad girl. А що ще? <laughs> Нормально в мене в підбірці, де поплакати, тут типу оце Daddy Issues, щось тут Компас, Dollhouse. І знаєте, що тут ще? Тайп щіт. Ну, просто уявіть собі. Ну, просто представляєте, під оце плакати. Ні, реально, в мене немає якихось прям пісень, щоб поплакати. Ну, типа, <laughs> ну ви бачили, там тайп щіт, ну куди? <laughs> Поплакать, тайп щіт. А, а що там ще? Давайте ще подивимося, що тут було. We still don't trust you.
She's such a freak.
Очень прикольно, тайп щіт. О, тут хтось написав топ три пісні Майкла Джексона і перечислили свої у них. Тут, о, це дівчинка, по-моєму. У неї тут написано Чикаго, Білі Джин і Dirty Diana. Ага. Um, вообще, вообще, да. Топ три відео для сна. Um, кліп під пісню Пес Патрон. Можна мені написати, будь ласка, поки я знімаю відео, можна мені написати. Ми тут думаємо про топ три відео для сна. Ну, хай буде одне. топ три смайлики. Знаєте, зараз у Apple з'явився отакий, типу, я його обожнюю. Спасибо за те, що він існує вообще. Хорошо, що ще є за смайлики? А, ще знаєте, оце який так хіхікає?
Я в захваті. І який роботак. Уф. Топ три газових балона. <laughs> Топ три зварювальних шин. <laughs> Топ три італійські меми. А я знаю їх вообще. Топ три персонажі з Вінні-Пуху. Вінні-Пух, Ослик і А, тому що <laughs> це, це отут. І далі, мабуть, або свинка оця п'ятачок, або, або зайчик. Я не пам'ятаю, як його звати нормально. Топ три бренди косметики без Нікс. <laughs> Давайте хай так буде Rare Beauty, тому що ці рум'яшка це неперевершено, це реально це топ. Далі, хай буде Benefit. Також дуже прикольно, мені подобається їхня оця естетик, такий cute. Ем, давайте щось таке прям люкса, типу Dior або Yves Saint Laurent. От я зараз е, спробувала їхню від Dior е, Lip Gloss. Як це, як це перекладається, скажіть мені, будь ласка. Блиск о від Dior, мені дуже сподобалось, боже мій. Весь прикол в тому, що коли він навіть стирається з ваших губ, або висихає, або кудись вообще зникає, він не залишається таким неприємним. Ну, типу, наче все ще відчуваєш зволоження своїх губ. Дуже прикольно, я не знаю. <laughs> Топ три пози Камасутри. Топ три улюблених меми, о боже. Ні, ну любий мем з Юлічкою Тимошенко це топ.
Господи, допоможи.
Я думаю, другий це буде... Я щас вам не то, що... Я вам щас...
Я вам сейчас не то, что ебло разъебашу, нахуй. Я вам сейчас нахуй ебло разъебашу, нахуй.
Да, і третій. Третій мемчик, о боже, я не знаю. Знаєте, ці меми, я, я хапанула і всяке таке, ну це ж теж, це ж... Або це підпис десь і підпис десь теж, ну це ж просто легенда, я не знаю, дуже складно обрати. Топ три red флаги в дружбі. <gasps> Третя подружка. <laughs> Оце red flag, третя подружка. Пока! Топ три red flag. Ну реально, мабуть, перше це третя подружка. Типу, якщо вона є. Недовіра. Я ненавиджу, коли це... А, да, у мене є дитина, ну і що? І третє. Третє — це коли ваша подруга не підтримує вас вообще в любо-чому. От, типу, ви такі, блін, а може мені змінити стиль і стати готкою? І вона така, да. Да. А якщо вона каже, ні, ти що, будь собою, оставайся отак, то пішла вона нафіг. Топ три дня. Ой-ой-ой. Середа. Не знаю, чому мені подобається. Середа дуже такий прикольний день. Хай буде субота. Середа, субота. Ну і може вівторок теж. Ну, такий прикольний день. <laughs> Топ три пози для сидіння. Що, що, що? А, з піднятим е, коліном. Да, боже, отак от. Щас я вам... Ой-ой-ой, щас я вам покажу. Отак от сидиш. І отак. Да, боже, з піднятим коліном, yes. З піджатими під себе ногами. Да!
Угу.
Нога на ногу. Да. <laughs> Топ три блогери. Ліза, Лізочка, Лісунчик.
А і правда, хто краще за мене? Та ніхто. <laughs> Топ три причини не прокидатися зранку. Три начинки пиріжків. О боже. Я люблю, я люблю з картоплею. Я люблю все, в чому є картопля, або де є картопля, або яка є картопля. Що ще? Боже, я інші не очень, якщо чесно, люблю. Реально, іншу начинку я ненавиджу. Сподіваюсь, вам сподобалось це відео. Ставте лайк, підпишіться, подивіться минулі, майбутнє відео, це відео. Перегляньте, вдруг ви щось не зрозуміли. <laughs> А, можете задонатити на розвиток каналу. Ой, хтось мені написав. Мабуть, це ви вже пишете мені. Ого. А, підпишіться на інстаграм, можливо, ви там зможете задати мені ще щось, щоб щось, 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 щось. Пока.